Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Отже, Тетяно, куди ми сьогодні мандруватимемо?
Добрий день! Сьогодні хочу запросити вас в Тернопіль.
Славне місто Тернопіль? О!
Так, для того, щоб обговорити Тернопільський фарфоровий завод, який, як ви знаєте, функціонував в Тернополі 42 роки з 1964-го. Тернопільський фарфоровий завод, за моєю класифікацією, належить до заводів другої лінії, які поряд з Бориславським, Сумським, Полтавським, Синельниковським були відкриті саме всередині 60-х років для того, щоб задовільнити спрос населення на побутові речі, в тому числі і посуд. Ну, спочатку хочу сказати, що мені пощастило мати таку чудову книгу про Тернопільський фарфоровий завод. Хочу звернути вашу увагу, що ця книга вона була написана тернопільчанами, небайдужими людьми, які дуже люблять свій край. Це єдиний осередок, який присвятив книгу підприємству, яке функціонувало саме в цій області, за що їм низький уклін і велика шана. З цієї книги я дізналася дуже багато різної інформації, якою хочу поділитися з вами. Отже, Тернопільський фарфоровий завод функціонував лише 42 роки. І з самого початку своєї роботи він почав працювати доволі потужно, не тільки в плані тиражів, але й в плані художнього оздоблення виробів. І все це завдяки тому, що Тернопільський завод очолили люди, які прийшли з інших уже відомих досвідчених виробництв. В першу чергу це головний художник заводу в перші роки Петро Тарасенко, це він перейшов з Баранівки. Зараз почуєте знайоме прізвище Володимир Спиця. Він так само прийшов на Тернопільський завод і після Петра Тарасенка очолював в якості головного художника підприємства доволі тривалий час. Ну і ще одна така відома персона, відоме нам прізвище вже, це Віталій Горолюк. Цей художник перейшов з Полонського порцелянового заводу. Пам'ятаєш, Дану, оцю цукерницю з наскрізного фарфору, яку ми обговорювали?
Так, звичайно.
От автором був саме Віталій Горолюк. Він працював теж тривалий термін на Тернопільському фарфоровому заводі. За час існування заводу завод мав три клейма. І мені дуже приємно, що ці клейма я можу показати вам не тільки на папері, а й на виробах. От на цій простій чашечці такий, Тернопіль любив такий білий, білий фарфор з помаранчевими смужками, красується перше клеймо Тернопільського фарфорового заводу, клеймо «Лебідь». Ну, існує деяка така таємниця розбіжності в тому, скільки саме часу існувало це клеймо. Ну, на мою думку, воно десь існувало біля 2 років. Ну, а потім вже, мабуть, хтось побачив, що цей лебідь дуже схожий на наш тризуб, який, звичайно, в ті роки був заборонений. І, вочевидь, заводу рекомендували змінити клеймо на якесь інше. Що вони і зробили. І наступним другим клеймом, яке вже існувало більш тривалий період часу, а саме з 66 до 76 року, стало це клеймо «Смолоскип» або «Факел» російською, в якому вписані абревіатура ТФ, да, Тернопільський фарфор. Ну, якщо чесно, то у мене знову виникають такі нехороші асоціації, <laughs> зв'язані з смолоскипом, тому що мені чомусь на думку йде хода зі смолоскипами, яка присвячена дню народження Степана Бандери <laughs> 1 січня.
Ну, Тетяна,
Хоча я думаю, що в ті роки ці ходи вони не віталися або взагалі, ну, мабуть, не існували. Я не знаю. До тебе звертаюся як до фахівця. Що ти скажеш?
Таня, ну, по-перше, асоціація дуже хороша, але насправді я думаю, що справа в іншому. В 1967 році в Сполучених Штатах було відкрито видавництво «Смолоскип», яке так і називалось «Смолоскип». І це видавництво було української саме іммігрантської літератури. І воно друкувало як заборонених в Україні письменників, так і письменників розстріляного відродження, так і друкувало дуже багато такої публіцистичної, знову ж таки, проукраїнської, антирадянської літератури. Тому я думаю, що «Смолоскип» треба ці витоки шукати саме серед емігрантського оточення Сполучених Штатів.
Ну, ось такі вони, тернопільняни, з таким тонким гумором, тонким гумором.
Так що все чітко, все чітко.
І нарешті останнє, третє клеймо, яке існувало на Тернопільському фарфоровому заводі до моменту його закриття в 2004 році, це вже миролюбний голуб, птах миру, вписаний в коло.
Ой, ну, то таке.
Ну, якось так.
А в якому році? Це вже просто цікаво, так.
Змінили клеймо? Змінили клеймо в 76-му. В 76-го вже
Ага, ну от якраз тоді
до закриття заводу.
готувалися до Олімпіади, я зрозуміла.
Ну, через те, що клеймо «Лебідь» існувало на заводі, як ми з вами тільки що з'ясували, дуже малий період, то таких речей зараз дуже мало, і вони користуються дуже великим попитом у колекціонерів. Я навіть бачила об'яву: придбаємо предмети сервізу з клеймом, з першим клеймом для якогось музею нещодавно. І мені дуже хотілося мати якийсь посуд саме з цим першим клеймом. І спочатку я натрапила на ось цю чашечку, я вам вже її показувала, причому тут підібране блюдце, це не рідне блюдце. І в цьому сенсі посміхнулася мені доля, тому що я стала власницею цього чудового сервізу, який має так само це перше клеймо,
Клеймо тризуб.
да, клеймо тризуб або лебідь. І це більша частина сервізу. Ну, зрозуміло, що це сервіз 64-66 року видання. Ну, ви бачите, що 60-ті роки, всі ознаки 60-ницького мінімалізму тут присутні. Малюнок такий абстрактний, стиль, золото, чорна смужечка, форма така дуже лаконічна, без ніяких додаткових деталей. І цей сервіз, форма цього сервізу називається народний. І автором цього сервізу став той самий перший головний художник заводу Петро Тарасенко.
Дуже класний сервіс.
Да, це в наші часи, це, ну, можна сказати, справжній скарб.
Такий стильний.
А зараз перед вами продукція вже більш пізніх 70-х років. Тоді вже в моду увійшла такий ручний розпис декоративний в етностилі. Ну і використання деколів теж було широко розповсюджене. Ну, на першому плані ми бачимо такий чайний сет, на жаль, немає чайника, ну не всі чайні пари. Цей сет називається «Тернопіль», сервіз, форма сервізу «Тернопіль», і авторство так само належить Петру Тарасенку. І вже більш пізнє клеймо, це той самий смолоскип.
Смолоскип.
Да. Ну, бачите, ручний розпис по колу, яскравий, в таких традиційних українських кольорах, блюдце так само має такий розпис. Ну і, до речі, якщо говорити про якість порцеляни, то вона доволі якісна, всі ці предмети доволі легкі, тонкі, білосніжні. Хоча я десь читала, що сировина ця, вона завозилася в Тернопіль, там, ну, доволі з далеких країв.
Ну і ще маю ось такі чашечки самотні, немає у них ані блюдець, ані інших предметів від сервізу, з такою простою деколлю, схожою на рушничок, да, таку вишиваночку таку.
Дуже симпатична вишиваночка.
Да, такою доволі стильно виглядає.
Друзі, може, в когось є блюдечко?
Або інші предмети. І боюся, що форма чашок однакова, да? Така сама.
А ну, давай порівняємо.
Да.
Так, а наскільки деколь, наскільки розпис змінює
Да. Ну, звичайно, як одяг людину, так само і декор змінює однакові форми сервізів.
форму. Тетяно, у тебе, я бачу, ще достатньо посуду, а наше відео виходить дуже тривалим. Тому я пропоную закруглятися і знімати другу частину. Отже, друзі, залишайтесь з нами, щоб підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити другу частину. На все добре, до побачення!